Вау, Галинко, скільки в тебе тут взуття?
То не моє одної. То зауваж, зауваж, там і твоє є взуття.
Ну та.
Та, та, там і твоє.
А що ти прибираєш?
Ну, та нині субота.
Та й що?
Якось, знаєш, кожна жінка прибирає в хаті. Кожна.
Та відпочивай?
Кожного дня. Твоя мама відпочиває сильно.
Ну та вечором.
А вечір, ну, вечір прийде, я буду відпочивати.
Коли спати йти.
Коли спати йти, та? А ти мамі тако допомагаєш вже прибирати?
Та. Там.
Так? Дякувати Богу. Йо, я тобі скажу, дитину, щось я трошки.
Ну, така гарна.
Що, що?
Таке гарне оце от, це шваб.
Швабра. Ну, кавалерка питається, де купила.
Вон зверху вода.
Я кажу, я де знаю. Я віджала на Данилиш.
Так крутить.
Отаке.
Що?
Сама круте, ніс не треба робити. Ще якби така цьотка була, щоб стала, поприбирала, і мені нічого не треба було робити. То би було елегантсько. Що, хлопчики, беріть такі квіти, діти мої злоті, і несіть на...
Які
Ну, от його, що є, мала не буде спати, бо в неї буде алергія на рак.
Угу. Та добре, добре.
Так. Та й таке, кавалерка.
Що в неї алергія?